Час не лише нас доводить до краю, він переводить нас через край. Я залишаю слова, всі, що сказані та замовчені, тільки спогади забираю.
Ти як бачитимеш, що хтось заздрить, тоді кришечку хутчіш відкручуй та пляшку горличком убік заздрісника скеровуй.
Я пам'ятаю твої поцілунки і більше нічого. Так він живий між водою та сушею.
Он де за рогом вужчої вулички довгий бруківчастий шлях. Завжди нестиму його в собі, поки триматимусь на ногах. Все, що було винятково цінним, але безцінно зробилося у кінці, все, що для інших не мало значення, те не показове і не головне. Час не лікує, біль не зникає, просто збирається у одне, поки не стане, як у дитинстві, розміром аж до неба. Може, тоді й настає момент з часом летіти за край. Просто хотіла тебе попросити. Зайвого не забирай.